Спокійно, не лякайся страшної назви відео, не лякайся дивних слів на обкладинці, зараз все поясню, нічого складного у цій темі немає. Але вона дуже пов'язана з попередньою, тому, сподіваюся, ти не пропускаєш мої відео, ставиш вподобайки, пишеш коментарі, а також виконуєш вправи на Патреоні. Отже, маємо речення Du wartest auf deinen Bus. Ти чекаєш на свій автобус. Як нам перетворити це речення на запитальне? На що ти чекаєш? Перше, що спадає на думку, це Auf was wartest du? Але це неправильно, так будувати речення не можна. Будь-який прийменник ми можемо перетворити на запитальне слово, якщо додамо до нього wo. Für – для, wofür – для чого. Von – від, wovon – від чого. Mit – з, womit – з чим. Але це якщо намагатися перекладати дослівно. Насправді ми не завжди будемо ці прислівники перекладати саме так. Далі побачиш. Во, який ми додаємо, це не той во, який перекладаємо як де. Це просто такий префікс, який показує, що утворилося запитальне слово. Адже ти пам'ятаєш, що запитальні слова в німецькій мові починаються на літеру В. Але якщо прийменник починається на голосну, то нам незручно буде додати до нього во. Auf, wo auf. Тоді на допомогу приходить літера Р, яка розбавить нам ці голосні. Auf, worauf, über, worüber, an, woran, um, worum, не плутати з warum. Як ми тоді скажемо, на що ти чекаєш? Worauf wartest du? Інший приклад. Maria interessiert sich für Musik. Марія цікавиться музикою. Як нам перетворити це речення на запитання? Чим цікавиться Марія? Зараз ти зрозумієш, чому я кажу, що ця тема дуже пов'язана з попередньою, з темою керування дієслів. Саме по собі слово «чим» не існує. Якщо б тобі без перегляду цього уроку потрібно було перекласти таке речення «чим цікавиться Марія», тобі було б дуже важко знайти це слово «чим». Тут все залежить від керування дієслова. Дієслово sich interessieren вимагає прийменника für. Тому і запитання ми будуємо з цим прийменником.
Дослівно у перекладі це звучало б так. Марія цікавиться для музики, для чого цікавиться Марія? Дивно звучить, ми так перекладати не будемо, але принцип зрозумілий. Якщо у стверджувальному реченні ми ставимо цей für, то відповідно і у запитанні теж має бути цей für. Перетворюємо прийменник на запитальне слово і отримуємо Wofür interessiert sich Maria? Давай спробуємо перетворити на запитання ще ці речення. Sie kämpfen gegen Ungerechtigkeit. Вони борються проти несправедливості. Wogegen kämpfen sie? Проти чого борються вони? Sie bittet um meine Hilfe. Вона просить про мою допомогу. Worum bittet sie? Про що вона просить? Julia fragt nach deiner Adresse. Юлія запитує про твою адресу. Wonach fragt Julia? Про що запитує Юлія? Meine Nachbarin träumt von einem neuen Auto. Моя сусідка мріє про нове авто. Wovon träumt meine Nachbarin? Про що мріє моя сусідка? Як бачиш, усі приклади стосуються чогось неживого. Про що, проти чого, чим. А якщо б ми запитували про когось живого, тоді потрібно було би робити інакше. Ми писали б тоді двома окремими словами – прийменник та запитальне слово у потрібному відмінку. Du wartest auf deine Schwester. Ти чекаєш на свою сестру. Auf wen wartest du? На кого ти чекаєш? На що ти чекаєш, не можна сказати, якщо ми говоримо про сестру. Це ж людина. Має бути обов'язково на кого ти чекаєш. Auf у цьому випадку вимагає знахідного відмінка, тому wer тут саме у такій формі wen у акузативі. Sie interessiert sich für meinen Chef. Вона цікавиться моїм шефом. Für wen interessiert sie sich? Ким вона цікавиться? Sie treffen sich mit ihren Kollegen. Вони зустрічаються зі своїми колегами. Mit wem treffen sie sich? З ким вони зустрічаються? Mit вимагає саме давального відмінка, тому wem. Перевір себе. Обери правильний варіант запитання, враховуючи те, мова йде про живе чи про неживе.
Вітаю! Ми впоралися з першою частиною цієї теми – з запитаннями. Як бачиш, потрібно знати керування дієслова, щоб правильно побудувати з ним запитальне речення. Перейдемо до другої частини. Якщо для запитання ми додаємо до прийменника «во», то для відповіді ми додаємо до прийменника «da». Тобто, якщо «wofür» – для чого, то «dafür» – для цього. Якщо «wovon» – від чого, то «davon» – від цього. Якщо прийменник починається на голосну, то аналогічно, як ми робили з запитаннями, додамо ще літеру «р». Auf, darauf, über, darüber, um, darum, an, daran. Коли нам це може знадобитися? Коли ми не хочемо називати об'єкт. Sie schreibt mit dem Bleistift und ich schreibe damit. Вона пише олівцем, і я пишу ним. Оскільки писати потрібно не просто ним, а з допомогою олівця, то нам обов'язково треба поставити цей mit. Але ми не хочемо другий раз називати слово олівець. Вона пише олівцем, і я пишу олівцем. Тоді замінюємо другий олівець на damit. Тільки не плутай цей damit з тим damit, який ми вивчали як сполучник для того, щоб. Порівняй. Sie schreibt mit dem Bleistift und ich schreibe damit. Er hat Mehl gekauft, damit ich etwas backe. Дієслово в кінці, і за сенсом, і за конструкцією бачимо, що у другому випадку це сполучник. Він купив борошно, щоб я щось спекла. Ich habe eine gute Note bekommen. Ich freue mich darüber. Я отримав хорошу оцінку, я радію цьому. Sich freuen вимагає прийменника über у цьому випадку. За ось цим цьому ховається те, що я отримав хорошу оцінку. Просто ми не хочемо вдруге називати це. Або так. Ich freue mich darüber, dass ich eine gute Note bekommen habe. Я радію тому, що я отримав хорошу оцінку. Ми спочатку називаємо тому, а потім розкриваємо, чому саме ми радіємо. Daran habe ich noch nicht gedacht. Про це я ще не думав. У нас тут немає контексту, ми не розуміємо, про що саме він не думав, але речення зрозуміле. Тобто ми не будемо казати über es або an es, таких форм немає. Тільки daran, darüber, davon, dafür і так далі. А от про щось живе ми так казати не будемо, будемо називати окремо прийменник і займенник. З запитаннями ми робили так само. Порівняй.
Meine Schwester ist krank, ich denke an sie. Моя сестра хворіє, я думаю про неї. Ich habe bald eine Prüfung, ich denke daran. Я маю скоро іспит, я думаю про нього. Я думаю про це. Іспит – це щось неживе, тому про нього ми скажемо daran, а про сестру не можна так. Sie mag Antonio, sie fragt nach ihm. Їй подобається Антоніо, вона запитує про нього. Sie mag mein Auto, sie fragt danach. Їй подобається моя машина, вона запитує про неї. Про Антоніо скажемо окремо прийменник і займенник. А про машину, про неживе, скажемо одним словом danach. Ось і все. Нічого страшного у цій темі немає, особливо якщо ти орієнтуєшся у керуванні дієслів. Наприклад, як ти скажеш «Я знайшов нову роботу, я тобі вчора розказував про це». Дієслово erzählen вимагає прийменника über, тому Ich habe einen neuen Job gefunden, ich habe dir gestern darüber erzählt. А це Я познайомився вчора з жінкою, я розповідав тобі про неї. Ich habe gestern eine Frau kennengelernt, ich habe dir über sie erzählt. До речі, kennenlernen вимагає просто акузатива, не потрібен mit, як можна було би подумати. Ще порівняємо. Für wen interessierst du dich? Ким ти цікавишся? Wofür interessierst du dich? Чим ти цікавишся? Kannst du dich um sie kümmern? Ти можеш про неї попіклуватися? Kannst du dich darum kümmern? Ти можеш про це попіклуватися? Wir freuen uns über sie. Ми раді їй. Wir freuen uns darüber. Ми раді цьому. Потренуйся. Ось список дієслів з керуванням, які знадобляться тобі для цієї вправи. Вивчи їх також. Sich entschuldigen – вибачатися, ausgeben – витрачати, danken – дякувати, hoffen – сподіватися, telefonieren – розмовляти по телефону. Доповни речення необхідним займенниковим прислівником або прийменником і займенником окремо. Тут будуть і неживі об'єкти, і люди, тому постався уважно.
І ці прислівники стосуються не лише теми керування дієслів. Якщо ти захочеш сказати «біля нього», маючи на увазі щось неживе, тоді ти теж використаєш цей займенниковий прислівник. Ich sehe einen Baum, daneben liegt ein Kater. Я бачу дерево, біля нього лежить кіт. Сказати neben ihm про дерево не можна, а от про людину можна було б назвати окремо прийменник з займенником. Ich sehe eine Frau, neben ihr liegt ein Hund. Я бачу жінку, біля неї лежить собака. Або просто я проти цієї поїздки. Ich bin gegen diese Reise. Я проти цього. Ich bin dagegen.